Терапевтична казка, лимончик і мікроб або навіщо мити руки. Лимончик дуже активний жовтий бегемотик. Він любить стрибати, лазити і торкатись до всього на вулиці. І камінчик підбере, і в калюжу руки занурить, і листок на дереві зірве, а одного разу зловив жабу і приніс її показати мамі. Після кожної прогулянки мама наполягала на тому, щоб лимончик повинен помити руки. Не просто сполоснути їх водою, як він часто робив, а взяти мило, гарненько намилити свої долоньки, потерти кожен пальчик і тільки потім змити піну. Мама говорила, що мило вбиває всі бактерії, і хвороби лимончику будуть не страшні. Миття рук дуже дратувала белемотика. Долоні виглядали абсолютно чистими. Які такі мікроби, що мама вигадує? І ось одного разу лимончик маму обдурив. Зовсім. Заходив у ванну кімнату, включав воду, потім вимикав і виходив. Бегемотик все чекав, коли ж шкідливі мікроби і бактерії нападуть на нього. Все було спокійно. Минув в тиждень, потім другий. Мама нічого не помічала, а лимончик радів. Увечері лимончик, як завжди, міг спати. Вночі йому наснився мікроб. Він голосно сміявся і потирав свої брудні руки. Лимончик навіть не думав, що у мікробів теж є руки, але мікроб плескав в зелені долоні і кликав бактерії подивитися на жовтого бегемотика, який не миє руки. Мікроби його подружки, бактерії, сіли на ліжко до лимончика і почали розповідати, як тепер їм добре живеться в животі бегемотика. Вранці у малюка заболів живіт. До вечора піднялася температура. Бегемотик нічого не міг їсти, його нудило і не було сил навіть випити води. Мама викликала швидку допомогу. Лікарі зробили укол, і лимончик нарешті заснув. Тепер мікроб був не один. Він привів до бегемотика всю свою сім'ю страшних зубастих мікробів. Всі чіпали животик маленького бегемота і жахливо реготали. Лимончик розплакався і прокинувся. Мамі про страшних мікробів, які приходять до нього, і про те, як він її обманював. Соромно було дуже, але живіт болів сильно, і мікроби лякали. Мама розвела у склянці ліки і сказала коли мікроб прийде в гості і сяде на ліжко, дай йому випити ці ліки. Якщо ти умовиш його, він більше не буде до тебе повертатися. А ще обов'язково розкажи, що ти подружився з милом. Лимончик знову заснув. Мікроп з'явився дуже швидко. Я приготував тобі смачний лимонад, сказав лимончик. А що це ти такий добренький і не плачеш, здивувався мікроб. Просто вирішив пригостити тебе, раз ти все одно приходиш до мене щоночі. Мікроп взяв стакан, понюхав, покрутив і випив. Що тут почалося? Мікроп кричав, лаявся, натувся, як кулька і лопнув. Всі його родичі і друзі злякалися і почали вистрибувати через вікна і тікати в двері. І не забудьте, мій кращий друг тепер мило. Лимончик прокинувся, кімната була порожня, і живіт перестав боліти, і температура більше не піднімалася. Бегемотик відчув, що зголоднів, і радісно прибіг до мами на кухню. Мама, вони всі втекли. Прекрасно посміхнулася мама. Думаю, мені більше не треба буде нагадувати тобі про мило. З того дня лимончик завжди ретельно мив руки. Він дуже добре запам'ятав, як болів живіт, який неприємний укол і які страшні бридки мікроби і бактерії. А ви миєте руки після вулиці. Шановні дорослі, обговоріть цю казочку разом з дитиною.